Всем привет, ребята, с вами Марон. Вы помните мого моба комара, который недавно давав Чикенган? Так, ось такий він в 4.1.0 нам давав. Так знаєте що? Поздравляю. Він появився в костюмах, так. Ви помните, в 4.8.0 нам давали костюми много якихось непонятних мобах. І так, знаєте що? Разработчик ще давав ось такого комара, який не замітив. Ось такий він. І саме інтересне, що він тільки появився на айфонах. Так, у мене нарешті на новому планшеті вийшла обнова. Ну, у мене поки що не вийшло, тому що у мене Android. Ну, на айфони вийшла обнова, і в цьому обнові є ось такий костюм комара. Ну, це все. Ще раз повів про ось цього комара. Ну, так все. З вами був я, Марондочка. Всім до побачення!